Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вітаю всіх сьогодні на початку нашої ранкової молитовної варти і запрошую всіх до молитви. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Ісуса Навина. Сорок бо років сини Ізраїля блукали в пустині, поки не вмер увесь народ, тобто здатні до бою, що вийшли були з Єгипту. А тому то, що вони не послухали слів Господніх, то Господь поклявся їм, що не побачать вони землі, яку прорік їм їхнім батькам віддати нам, землю, що молоком і медом тече. У чотирнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому році, перепрошую, була дуже популярна фраза «Рабів до раю не пускають». На жаль, зараз вона дещо зникла, і хоча насправді вона мала би бути надзвичайно важливою сьогодні. Чому я згадав про цю фразу? Бо її пояснює цей сьогоднішній стих. Бо насправді ця фраза є, вона була промовлена тоді, коли євреї вперше підійшли до цієї обіцян, обіцяної землі. Вперше підійшли, побачили той край, який належав колись їхнім прабатькам і яку Господь Бог їм хотів віддати. Але там були інші, і за цю землю треба було воювати. Цю землю треба було доказати, що вона належить їм. Проте, що зробили ці люди? Вони почали нарікати на Бога і на Мойсея. Почали нарікати і казати, що вони, Бог і Мойсей їх вивів з Єгипту на загибель, щоб вони всі померли. Краще їм вернутися в Єгипет, де в них в казанах було м'ясо і хліб. Тобто вернутися в рабство, вернутися в той стан, коли тебе мають за, <clears throat> за ніщо, коли твою гідність принижують, коли тебе як людину знецінюють. Але тобі байдуже, тому що в тебе є тільки що їсти і дах над головою. Все. Решта нічого не цікавить.
Тоді Господь Бог якраз їх повернув в цю землю Єгипет, в цю землю, в пустиню, перепрошую, для того, як от сказано в сьогоднішньому стиху, щоби за сорок років вимерло все те покоління, яке здатне було до зброї, тобто яке здатне було себе захищати, але цього не робило. Щоби зникло все те покоління, яке здатне було вирішувати долю свого народу. Але вони були рабами і нічого не хотіли. І от чому я згадую цей стих, ці слова, і сьогодні ми читаємо це. Щоби всім нам нагадати, що ми не є рабами. Так, зараз дуже популярні інші речі. І ми забули певну особливість, що ми не є раби. І раби не повинні володіти землею. Уділ раба – це схилити голову, втратити власну гідність і мовчати, нічого не робити. Сьогодні цей стих є нагадуванням нам, що нам даний момент, даний шанс, щоб ми скинули з себе оце рабське мислення, що ми не є рабами, і ця земля, яка нам дана, цю землю треба нам захищати. Захищати від ворогів, як зовнішніх, які хочуть цю землю забрати, так і внутрішніх, які хочуть знищити нашу гідність. Ми не раби і повинні про це пам'ятати. І з рабством треба боротись. Не так, як це було в Америці. Не треба нам цих, знаєте, кровопролитних воєн. Але з рабством треба боротися тим, що кожна людина має усвідомити, що я гідний на добре життя. Я гідний на нормальну зарплату і добру роботу. Я гідний на нормальне обслуговування в будь-яких закладах е, обслуговування. Чи це є державні заклади, чи це навпаки якісь приватні заклади. Я гідний на нормальне лікування. А не тоді, коли я приходжу, а на мене дивляться, скільки я дам, щоб відповідно показати, як вони можуть мене обслужити. Я гідний на захист, нормальний, правильний захист від органів е, безпеки. А не тоді, коли зупиняють, е, полі, поліція зупиняє машину і вимагає, реально хабаря вимагає.
Я кажу, я не можу, знаєте, по сьогоднішній день забути той момент, коли на одному з блокпостів мене зупинило і поліцейський, не тероборонець, не хтось, а саме поліцейський, почав мене просити що-небудь цікавенько для нього. Людина стоїть в безпеці. Цей блокпост не є там на лінії вогню, чи там, де може щось прилетіти. Він стоїть в безпеці. Я не кажу, що всі, знаєте, але це якісь такі поодинокі, на жаль, випадки, вони є. І оце є рабське мислення. А я хочу, щоб ми усвідомили, що ми не є раби, що ми не заслуговуємо на таке ставлення. Ми не заслуговуємо на зарплати в конвертах. Ми не заслуговуємо на роботу по дванадцять-чотирнадцять годин, а нам за це платять копійки. Ми не заслуговуємо на те, щоб наша влада, депутати, розказували, як маємо жити, а при цьому нічого не робили самі, хоча самі так живуть. Ми не заслуговуємо на те, щоб бізнес, який має підтримувати економіку країни, ховався від податків. Тому що податки настільки високі і не є нормальними, що люди працюють просто собі на шкоду. Ми заслуговуємо на нормальне життя, на життя, в якому не принижують нашу гідність, на життя, в якому я, розмовляючи українською мовою в будь-якому куточку України, не буду переслідуваний за свою мову, не буду вислуховувати чергову порцію від якихось людей, що ми сюди понаїхали. Так, як це люблять говорити, на жаль, в Одесі. Та й зрештою, і в нас, на жаль, ще є такі люди. Ми не заслуговуємо на приниження своєї гідності. Ми не раби. І Господь Бог дав нам сьогодні цей шанс. На жаль, саме війною ми повинні доказати всьому світу, а в першу чергу самим собі, що ми не раби, що ми маємо свою гідність, що ми зобов'язані відстояти те, що нам дано, і що ми можемо це зробити. Тож пам'ятаємо, рабів до раю не пускають. Скористаймося цим шансом скинути з себе рабське мислення, рабське життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нас грішних.
помилуй
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і поліції, пожежники, прикордонники, усіх, хто є на окупованій території, чи наших військовополонених, поверни їх живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи і розкаялись, своїх, розкаялись у своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що молитва триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині нашою спільною молитвою, де би хто не був. І важливо є відкинути в цей момент всі справи, якщо це не пов'язано з якимось дійсно життєво важливими моментами нашого життя, і в той момент присвятити кілька хвилин молитві Богові, в той самий спосіб засвідчити, що я не є раб і перемогти нашого ворога в такий спосіб. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки.